Добрий день, шановні друзі. Це DEFT, дисковий лущильник. Тут стоять стойки компанії Bellota, диски теж компанії Bellota. Це спеціальна розробка нова, Super Sharp диск називається, який розпушує надзвичайно ґрунт і спеціально загострений. Підшипникові вузли компанії СКФ. Дисковий лущильник, його особливість в тому, що тут стойки і диски розташовані X-образно. Це забезпечує те, що дискатор навіть на твердому ґрунті він не бігає вправо-вліво, а центрується по трактору. Тут досить удобна регулювання заднього катка, є переставляння пальців, регулювання взагалі агрегату досить удобна. Ми його можемо заглибити наставлянням шайб на передній циліндр на сниці. Колеса в агрегаті стоять всередині агрегату, що забезпечує маленький радіус розвороту його. Цей дискатор може випускатися в трьох позиціях. Тобто передній каток, ой, не передній каток, а задній одинарний каток, потім подвійний каток, як тут, і може бути ще швеллер на виворіт, каточок, який уплотняється землею, і земля прикочує землю ефект. Ще один резиновий каточок компанії Отіко, Франція, який спеціально розроблений під ці дискатори, це під спеціальне замовлення. Регулюється також передніми опорними колесами та задніми барабанами. Глибина обробітку до 15 см. І давайте подивимося його в роботі і потім оцінимо результат роботи.
Ну, як ви можете оцінити роботу цього агрегату?
Не знаю, ну дивись, трохи, звісно, отут наче глибше, тут менше, але в принципі, як для дискової борони непогано. Бачиш, все підірвав.
Угу.
Все підірвано.